Багато митців у нас на Україні. І саме вони тримають нашу душу. Хочу сказати, що я була дуже здивована, коли почалася війна, і трохи пізніше вже такі всякі негоди, нема світла, чи нема опалення, чи ще щось. Ці дівчатки, що тут зараз сидять, я їх бачу після занять в комп'ютерному класі, в класі рисунку. Вони сидять, вони працюють зранку до вечора.
Одеський коледж комп'ютерних технологій та дизайну «Сервер» ініціював виставку студентських робіт «Art-НЕЗЛАМНІ». Експозиція стала справжнім маніфестом сміливих ідей, творчого пошуку та переконливим свідченням професійного зростання майбутніх митців. Зустріч відкрила директорка коледжу Тетяна Василівна Отрацька. Своїми кейсами та досвідом поділилися викладачі коледжу Марія Дворецькова, Наталія Караваєва, Наталія Банкова, Оксана Осьманчук.
Спеціальність дуже цікава, бо вона постійно модернізується, кожного року щось додається нове. Якщо ви знаєте основу графіки, якщо у вас є знання композиції, то для вас цей простір дуже буде легкий для вивчення.
Особливу увагу глядачів привернули проєкти студенток четвертого курсу Аліни Краєвської, Таї Бузіни, Лізи Гелевер, Альони Ткаченка та Надії Сергій.
Наші студенти пороз'їжджалися по різним країнам і знаю, що в нас є студентка така Коля Булавіна. Наразі вона отримала найвищу нагороду Англії, національне, я не пам'ятаю, як вона саме називається, але національний конкурс
Мистецький, да?
мистецький виграла в сфері графіки, і її сім'я доволі таки зараз популярна, бо вона вивчила ще свою сестру, і вони удвох працюють візуалізаторами графіками.
Вона вже теж у нас училась.
Я вже не моя студентка, я за свою говорю.
Сестра в нас теж навчалася, да?
Давно мала контакт зі студентом нашим, це Григорян Артур. Цікавий був студент. Часом він дуже полюбив графіку. І наразі теж працює дизайнером графіки, та в нього дуже багато замовлень саме на мальовані графічні роботи.
Особливою частиною події став виступ Тетяни Бежинової, колишньої студентки та викладачки коледжу.
Могла себе реалізувати у будь-якому напрямку, який я хотіла. Якщо мені давали б роботу з реклами, я дуже швидко могла реалізувати якісь проекти, бо знала багато комп'ютерних програм. Якщо це інтер'єр, я могла швидко організувати простір, бо я знала дуже велику кількість програм, такі як AutoCAD, ArchiCAD, 3D Max. Це дуже велика база, яку ви можете розвивати протягом дуже багатьох років.
Представлені роботи демонструють готовність молоді говорити мовою актуальних сенсів.